Концерн Rheinmetall, найбільший в Німеччині виробник зброї, хоче в майбутньому виробляти танки, системи П П О та боєприпаси в Україні. Про це заявив керівник концерну Армін Папернгер.
Was ist das? Ich spreche tu вашу мать! Was ist das?
Ми робимо все, щоб укласти угоди про співпрацю та створення спільних підприємств з українськими компаніями найближчим часом, заявив керівник концерну. Таким чином ми даємо Україні можливість захистити себе у середньостроковій та довгостроковій перспективі, додав глава концерну. За його словами, у нові заводи буде інвестувати українська держава. І як конкретний приклад він навів відомий план будівництва основних бойових танків «Пантер» в Україні. На думку Папернгера, в найближчі десять років попит з боку України на подібні озброєння буде надзвичайно високим.
Чехія передасть Україні два зенітно-ракетні комплекси «Куб» і достатню кількість ракет до них, заявив президент Чехії Петр Павел. Він зауважив, що українські захисники мають бійців, які навчені для такого типу техніки. Павел також додав, що Київ вже отримав від Чехії близько ста танків, скільки ж бронетехніки та багато боєприпасів. За словами чеського лідера, його країна також може надати боєприпаси не лише із власних ресурсів, а й з складів третіх країн. Це те, чого не вистачає Україні, тому що вирішальна частина битви повинна буде пройти на землі, зауважив Павел.
Матвій, ну це історія насправді не дивна. <clears throat> Дивись, перед кожним великим наступом завжди відбуваються операції випробувальні. Тобто ми дивимося, як працюють наші підрозділи, які проходили навчання в країнах-партнерах, як використовувати західну зброю сучасну. І ми можемо сказати, що це було таке тренування великого українського наступу. І всі побачили здатність українських штурмових підрозділів на вузькому, на вузькій ділянці фронту досягати успіху. Це величезна насправді по складності операція. Я тобі скажу так, те, що звільнили наші підрозділи, те, скільки вони змогли взяти позиції противника, глибоко ешелонований противник, приблизно півтора місяці йому знадобилося для того, щоб просунути на подібному напрямку. Нам це вдалося фактично в ході такої дуже короткої одноденної операції. Третя штурмова бригада, яка сформована на базі полку Азов, складається з ветеранів підрозділу, а також нових штурмовиків, які навчалися, готувалися. І от ми зараз бачимо цей результат. Тому я би сказав, що главком Залужний показав і командувач сухопутних військ Сирський показали здатності наших штурмових підрозділів воювати проти елітних сил противника. Нагадаю, що на Бахмутському напрямку ми стикаємося з підрозділами П В К Вагнера, а також російськими В Д В.
Крім того, те, що це надзвичайно складна операція, оскільки нам протистоять елітні сили противника, це надзвичайно важко в умовах дуже щільної артилерії, вогню, який має противник, здатність противника уражати, і тим не менше захоплення позицій сталося на одному з найбільш складних, на одних з більш складних ділянок фронту. Це великий успіх, безперечно. І ще раз повторю, це дуже гарне, ну, якщо це буде коректно так сказати, тренування перед початком українського великого наступу.
Пане Тарасе, чи варто взагалі адекватно сприймати всі заяви Пригожина? Він каже, що у нього не вистачає боєприпасів. Військові аналітики стверджують, що не боєприпасів у нього не вистачає, а людей. І чи дійсно він здійснить свою погрозу Путіну, вийде з Бахмуту?
Ну, ем, Даша, відповідаючи на твоє запитання, звичайно, вірити Пригожину не можна, тому що це кримінальний елемент, це людина причетна до створення однієї з найбільших приватних компаній в світі, якщо не найбільшої компанії, яка складається здебільшого з зеків і ветеранів, які чинили величезну кількість військових злочинів, в тому числі і в Соледарі, і в Бахмуті, вбиваючи неповнолітніх українців, і також чинячи інші акти насильства і мародерства по відношенню до мирного населення. Вони також відомі своїми військовими злочинами, які чинили проти українських сил оборони. На одному з відео, яке досі розслідується, на якому вбивають, як вважається, бійця Нацгвардії, йому перерізають горло. За цим теж стоять швидше за все бойовики П В К Вагнера. Тому, звичайно, довіряти цим словам не можна, але в даному випадку те, що стосується втечі сімдесят другої мотострілецької бригади, про що розповів Пригожин і що коштувало його П В К життів п'ятисот його бойовиків, ми можемо довіряти цю інформацію, підтвердив Андрій Білецький, один з засновників Азова, і керівництво третьої штурмової бригади.
Тарасе, просто ще раз, я все розумію. Тобто вони просто здриснули і побігли.
Втекли.
Ні, Матвій, вони не просто, вони не просто втекли, тому що, ще раз повторю, це не ті підрозділи, які тікають. Там немає простих підрозділів. <clears throat> Все, що знаходиться на Бахмуті, це повністю оснащені, екіпіровані, підготовлені підрозділи противника. Тому сімдесят друга стрілецька бригада, вона не була випадковою. Це одна з кращих бригад в складі Р Ф, і тим не менше дві роти її втекло в повному складі. От, а вони зазнали катастрофічних втрат. Ну і є підтвердження, зрештою, це те відео, я гадаю, що його вже всі канали крутили, показували, зняте з коптера, коли росіяни тікають просто через це поле, от, тікаючи там через вирви, які утворилися в результаті потрапляння артилерійських снарядів. От. І ще раз повторю, просто так вони не втекли. Це дуже складна операція. Такі підрозділи самі не відходять. Вони відійшли тільки тому, що наші підрозділи змогли підібратися впритул до них. І, ну, я вам скажу так, що азовці – це той підрозділ, з яким стикнутися противник в ближньому бою не хоче, оскільки у них була загроза з ними почати такий дуже плотний контакт, вони просто втекли.
Да, нічого собі. Звичайно, у мене будуть до тебе такі загальнополітичні питання, але е, давай, е, у мене пропозиція, якщо, Дашенька, до, до тебе, якщо нема заперечень, е, може ти от розкажеш про е, заяву Блінкена.
Так, насправді дійсно. Е, е, ну, я знаю, як то кажуть, про що буде мова, але що буду дійсно читати. Україна має все необхідне, щоб звільнити території, які Росія захопила після повномасштабного вторгнення.
Да-да-да.
А про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час спільної прес-конференції з міністром М З С Великобританії Джеймсом Клеверлі. Блінкен наголосив, що йдеться не тільки про озброєння, а й про підготовку військових. Натомість британський міністр погодився, що українські воїни на полі бою не раз перевершували очікування, втім війна – це не фільм. І Велика Британія буде підтримувати Україну незалежно від того, чи принесе майбутній контрнаступ величезні успіхи. Пропоную послухати.
We're also working hand in hand, as we have been for well more than a year now, to provide support for Ukraine as it defends its people and its territory against Russia's war of aggression.
Ми також працюємо пліч-о-пліч, як ми працювали вже більше року, щоб надати підтримку Україні, коли вона захищає свій народ і свою територію від агресивної війни Росії.
We applaud.
From the U K's point of view, we'll, will of course also continue to provide financial and military aid.
Ми, звичайно, також продовжимо надавати фінансову та військову допомогу. Ми маємо намір дати українцям інструменти, необхідні для успішного захисту від вторгнення.
Uh, we intend to give the Ukrainians the tools they need to successfully defend themselves against the invasion.
Ми повинні продовжувати їх підтримувати незалежно від того, чи принесе це майбутній контрнаступ величезні успіхи на полі бою.
The message that we send now is really important.
Тому що поки цей конфлікт не буде вирішений належним чином, він не закінчиться.
I think the message that we should send is that when we commit to something, we stick with it. We have the grit, we have the determination, we have the strategic endurance to see it through until a successful
Але це не фільм. Українці постійно перевершують очікування, але на війні не може бути гарантій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.